Підсумовуємо день, що минає в ефірі Першого західного. Це інформаційна програма «Очі». Вітаю. Двома крилатими ракетами та чотирма безпілотниками в ніч на 4 червня росіяни атакували Дніпропетровщину, обстрілювали цієї доби загарбники і Харківську область та Херсон. Також все більше західних союзників не проти, аби ЗСУ їхньою зброєю знищували військові цілі на території Ерефії. Зелене світло для таких ударів вже готова дати і Німеччина. Англійська мова сьогодні отримала новий статус в Україні, а бабусі, яка пішки втекла з окупації, придбали новий дім. Більше про ці та інші події доби, що минає, в нашому традиційному огляді. Дніпро оговтується від нічного російського терору, незважаючи, що обидва «Іскандери» і стільки ж дронів «Камікадзе», які летіли на місто, нашим повітряним силам вдалося збити. Біди, на жаль, наробили уламки ворожого залізяччя. У місті пошкоджені понад три десятки приватних будинків, десяток багатоповерхівок та лікарня. Восьмеро цивільних поранені, серед постраждалих двоє дітей, хлопчик, якому місяць, і 17-річний юнак. Жодної вцілілої школи внаслідок ворожих бомбардувань не залишилось у Константинівці Донецької області. До повномасштабного російського вторгнення в місті діяло 14 освітніх закладів такого типу. Так нині виглядає найменш постраждалий від ударів окупантів. Відео у соцмережах опублікувала цьогорічна випускниця. Все більше країн не проти, аби українці їхньою зброєю знищували військові цілі на території Ерефії. Готова дати зелене світло на такі дії і Німеччина. Канцлер Олаф Шольц переконаний, що такий дозвіл не призведе до конфлікту його країни з росіянцями та необхідний Києву першочергово для самооборони. Наразі ж наші ЗСУ вправляються у знищенні росіян, які на свою голову вже опинились в Україні. Міни, артилерія, протитанкові ракетні комплекси – увесь цей арсенал розбирає на молекули російську колону, що пішла на штурм позицій 79-ї Таврійської бригади ДШВ у районі Новомихайлівки на Донеччині. А залишки штурмової групи, які в паніці розбігаються по посадках, ліквідовують ударні дрони 79-ки. Служба безпеки України затримала російського агента, який планував теракти у Запоріжжі. Зрадник за вказівкою ФСБ готував підриви авто працівників місцевих військкоматів і трансформаторних підстанцій міста.
Агентом виявився охоронець місцевої енергокомпанії, якого ФСБ дистанційно завербувала у квітні цього року.
У поле зору агресора він потрапив через свою доньку, яка проживає у Москві та співпрацює з російською спецслужбою.
Англійська мова офіційно отримала статус однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Такий законопроєкт сьогодні в другому читанні та в цілому підтримала Верховна Рада України. Крім того, згідно з документом, тепер знати англійську мають держслужбовці категорій А, Б і В, правоохоронці середнього і вищого складу, військові офіцери-контрактники, митники і прокурори. Історію 98-річної Лідії Степанівни, яка під обстрілами подолала 10 кілометрів, щоб вийти з окупованої частини села Очеретине на Донеччині, де її оселю зруйнували росіяни, ми розповідали вам у квітні. Сьогодні старенька заселилась у новий дім. Дотримав слова український бізнесмен Олег Гороховський, який, почувши історію жінки, пообіцяв придбати їй житло. А футболіст Олександр Зінченко подарує житло родині, будинок якої знищив російський снаряд під Бахмутом. Сім'я проїхала пів України, поки не зупинилась у Києві. Тепер в шістьох живуть в орендованій квартирі. Гравець лондонського «Арсеналу» придбає для бахмутівців дім у столиці. Його обере сама родина. Пошуки вже тривають. Представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки автомобілем збили велосипедиста. Інцидент трапився у селі Ралівка, що на Самбірщині. Чоловік нібито не хотів пред'являти документи військовим та використовував щодо них нецензурну лексику. Відтак люди у формі вирішили не відпускати військовозобов'язаного, а впіймати його. Чи вдалося? Дивіться далі.
Військові з ТЦК на автомобілі темного кольору намагалися наздогнати чоловіка, який їхав велосипедом. Неподалік містка машина підрізала велосипедиста та збила його. Чоловік разом із двоколісним впав на асфальт, а транспортний засіб переслідувачів з'їхав в кювет. Миттю з автомобіля вийшов представник територіального центру комплектування та побіг за велосипедистом, який накивав п'ятами у невідомому напрямку. Подія трапилася в селі Ралівка. Це за декілька кілометрів від Самбора. На офіційній сторінці Львівського ТЦК та СП уже відреагували на інцидент.
На прохання військовослужбовців РТЦК пред'явити документи громадянин почав викрикувати нецензурну лексику, ображати військовослужбовців, поводитися зухвало і агресивно. Далі громадянин почав втікати на велосипеді. Військовослужбовці, які були задіяні в групі оповіщення, є учасниками бойових дій і на службу в РТЦК переведені з бойових частин. Не справившись з емоціями, вирішили переслідувати втікача. Відтак догнали і намагалися перегородити йому шлях. Однак тому вдалося втекти. Служба зв'язків з громадськістю Львівського ОТЦК та СП.
У Миколаївській територіальній громаді у селі Повергів відкрили перший центр підтриманого проживання. Там мають можливість мешкати українці літнього віку та люди з інвалідністю. Як працює центр і за чиї кошти його утримують, відповіді у матеріалі.
Валентина Саркісян мешкала в Бахмуті. Після російської навали та знищеного будинку жінці довелося переїхати на Львівщину. Нині вона оселилася в центрі підтриманого проживання, що в селі Повергів на Миколаївщині.
Сюди приїхала, перший день проспала, як наче я вдома. Все подобається, все добре, чистенько, водичка тут, санузел теж рядом, і кухня, все подобається, все. Дочечки показала, вона була рада, що я в такому осередку.
А донька де?
У Криму.
Колись цей будинок був амбулаторією. Віднедавна за 2 мільйони гривень його переробили на центр підтриманого проживання. 1 700 000 виділила область, ще 400 тисяч – це місцеві кошти. Хоч споруда і розрахована на 15 людей, нині тут мешкає лише 5 осіб. З Херсона, Торецька, Бахмута і Лисичанська. Обслуговує центр 4 працівники. На утримання закладу щороку потрібно буде виділяти 2,5 мільйони гривень. Без фінансової допомоги держави, кажуть в громаді, буде скрутно.
Без держави перспектива розвитку таких установ ніяка, тому що сьогодні місцевий бюджет поміг, завтра поміг. Ви прекрасно ми розуміємо, які зараз прерогативи, війна, і місцевому бюджету тяжко буде це тягнути на собі. Тобто ми будемо старатися заробляти самі на прикладі тих же самих субвенцій, якщо людина з іншої громади, будемо запроваджувати якусь частину послуг платних.
Обласні очільники обіцяють такі проєкти підтримувати, адже вони спрямовані допомагати не лише внутрішньо переміщеним особам, а й пенсіонерам і тим, хто потрапив у важку життєву ситуацію.
Ми маємо заклади обласного рівня, і, на жаль, вони переповнені в 2,5, в 3 рази, незважаючи на те, що ми постійно збільшуємо кількість місць. А для нас важливо, щоб громади брали на себе відповідальність, і ми готові допомагати коштами обласного бюджету для створення центрів підтриманого проживання. Ми готові впроваджувати систему також і платних соціальних послуг для того, щоб жителі громад, де нема таких центрів, мали можливість розміщати своїх людей в комфортних умовах для проживання.
Проживати останні години вагітності, вперше зустрітись зі своїм малюком, а згодом розділяти перші миті батьківства зі своїм чоловіком. Все це можна зробити, не покидаючи одного приміщення, адже у Львівському обласному перинатальному центрі відкрили пологові зали сімейного типу. Тож тепер всі переходи між пологовими залами та палатами у час, коли найбільше хочеться просто лежати поруч зі своєю дитиною, у минулому. Як виглядають пологові зали, дивіться далі.
Директорка перинатального центру та благодійники, які допомогли з фінансуванням проєкту, перерізають стрічку і пологові зали сімейного типу офіційно чекають на своїх перших пацієнтів.
Вони відрізняються від всіх інших пологових залів, які в нас є 11 індивідуальних, тим, що тут пацієнт поступає, народжує, проходить післяпологовий період і виписується щасливо з дитинкою додому. Тобто тут весь цикл надання медичної допомоги при пологах.
Спочатку пологову залу легко сплутати з готельним номером, а те, що це пологовий, видають лише медичні прилади. Окреме ліжко для чоловіка, мікрохвильова піч, мийка та чайник. Тут є усе для того, щоб перші миті материнства та життя були якомога комфортніші. І головне – сучасне обладнання, яке дозволить стежити за станом породіллі та новонародженого малюка.
Кожен пологовий зал обладнаний також безпровідним кардіомонітором, зображення з якого виводиться на пост, де є медичний персонал. Крім того, тут є в нас інфузомати, які забезпечують дозування медикаментів. Тут є також пологові ліжечка для новонароджених з підігрівом.
А ще ліжко-трансформер для пологів.
Ми можемо змінювати в залежності від потреби пацієнтки позицію її під час пологів. Шляхом чи підняття головного кінця, чи опущення ніжного кінця. То тут ми можемо забезпечити, бачите, тазовий кінець можемо підняти, можемо опустити.
Кожна пологова зала сімейного типу має свою вбиральню. Вона доступна для людей з інвалідністю. До слова, якщо чоловік не хоче бути присутнім безпосередньо на пологах, то поруч є сімейна палата. Там можна відпочити і чекати заповітного «Вітаю, ви стали батьком».
Сьогодні, коли в країні війна, потрібно думати також про народжуваність майбутніх українців і українок, які будуть далі будувати українську незалежну державу.
Пологові зали сімейного типу платні. Ціну не оголосили, поки обговорюють.
Комусь назавжди 15 років, комусь 5, а хтось навіть не встиг промовити своє перше слово. Сьогодні, 4 червня, ми згадуємо про всіх невинних жертв російської агресії, усіх дітей, які загинули від рук російського ворога.
Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинуло 550 дітей, постраждало понад 1900. Такі дані дає Офіс Генерального прокурора. Ці смерті не статистика, а жива рана на серці українців. За кожною цифрою зламані долі, мрії, що ніколи не збудуться, таланти, які не побачать світ.
Ці діти ні в чому не винні. Сьогодні ми їх згадуємо і цими дзвіночками нагадуємо, що їх голос лунає в пам'яті своїх батьків, рідних, близьких, кожного з нас, українців.
У Львові на площі Ангелів навпроти гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла провели акцію. Вшанували пам'ять невинних молитвою і зав'язали дзвіночки як символ голосів дітей, аби вони зазвучали сьогодні знову.
Прийшли на акцію й маріупольці, принесли з собою паперових голубів. Їх зробили дітки, яких встигли врятувати з окупованого міста.
Ми все бачили. І діти наші бачили, і ми бачили, бачили дуже багато. І прилітало і вдень, і вночі, тобто і коли виїжджали, дуже багато спалених автівок. У наших маріупольців офіційно загинуло 92 дитини.
Та справжня кількість загиблих невідома, адже місто досі під контролем російських окупаційних військ. Віримо, що усі ці діти стали ангелами, які зараз опікуються нами, допомагають захисникам та українському народові зберегти життя.
Понад півтисячі дзюдоїстів позмагались у Золочеві. Вдруге у місті відбувався всеукраїнський дитячий турнір на кубок Маркіяна Шашкевича. Минулого року тут змагались 220 учасників. Цьогоріч втричі більше. Поспілкувалась із дзюдоїстами Алла Васьковська.
На татамі 1 готується.
Ногу скидай з голови, ногу скидай з голови, да!
Через ці чотири татамі пройдуть усі 700 учасників всеукраїнського турніру на Кубок Маркіяна Шашкевича. Тут змагаються дзюдоїсти із 21 області.
Це є вікові категорії, починаючи від 2008 року, завершуємо 2015 роком. Юніори, кадети, діти. Наше змагання буде проходити 2 дня. Всі учасники, які приїхали, мають безкоштовне проживання, харчування, призи є. Хочу дуже подякувати всім нашим спонсорам.
Не побоялися до нас приїхати учасники з прифронтових зон, тобто з Миколаївської області, Дніпро, також Харків. І ми дуже тим тішимося. Хочемо до Дня захисту дітей проводити на постійній основі даний турнір.
Кожен турнір навчає дзюдоїстів не лише радіти перемогам, але й після поразок витирати сльози і дякувати супернику.
Переміг Мельников Ілля.
Мені деколи страшно, але деколи виграю. Мене сьогодні кидали, то я не змогла докрутити на посадку, то я впала. Розстроїлась, бо в мене ще буде впереді багато змагань.
Микита Сахаров з Києва – чемпіон України у віковій категорії до 16 років. У чвертьфіналі він здобув вольову перемогу над суперником і в підсумку став переможцем турніру.
Я сюди приїхав поборотися, також я приїхав, щоб набратися опиту. В цьому турнірі це моя третя сутичка, цього суперника я не знаю. Але в початку сутички я впав на озарі, але потім відігрався, кинув на озарі та іпон.
Поставила задню підніжку і достроково виграла у своєї опонентки Анастасія Нікіша з Кременчука.
Спочатку агресивно, а потім я накинулася агресивно.
Було дуже складно, але я справилась.
Це за вихід у півфінал бореться Дарій Бацик зі Львова. Почав акуратно, оцінив суперника і тільки потім діяв більш рішуче. Переміг достроково.
Я боровся відверто не дуже, але так, все ж таки виборов перемогу на утримання. Спершу не мав брати участь в цьому турнірі, бо напередодні до нього я травмував плече. Потім пішов до реабілітолога, там мені його вправили і все ж таки вирішив поїхати.
Дарій став віце-чемпіоном турніру у Золочеві і далі буде готуватись до чемпіонату України у своїй віковій категорії. Загалом представники Львівщини на цих змаганнях здобули 26 медалей, а найбільше нагород було у дзюдо із Сумщини – 29. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.